Слава Україні! Двох порушників разом з цигарками зашили у стінку мікроавтобуса. Рятувальники Хмельниччини ліквідували наслідки негоди. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є п'ять хвилин на головне. Вночі другого липня російська армія обстріляла будівлю морської академії у Херсоні. Внаслідок атак виникла пожежа. Про це повідомили у Фейсбук Херсонської морської академії. У дописі йдеться, що рятувальники загасили загорання у зруйнованій будівлі. Внаслідок російської атаки загиблих та поранених немає. Разом з цигарками зашили у стінку мікроавтобуса і чоловіків. Прикордонники викрили схему незаконного заробітку. Про це повідомляє Де Пе Ес У. Мешканець Закарпаття вигадав нову схему незаконного вивезення за кордон. В авто він облаштував нішу і заховав там двох пасажирів. За це він з них узяв тридцять тисяч доларів. А під обшивкою вантажного відсіку він розмістив двадцять тисяч цигарок. Але прикордонники знайшли і чоловіків, і тютюнові вироби. Тютюн вилучили, щодо пасажирів складено адмінпротоколи. Рятувальники Хмельниччини ліквідували наслідки погіршення погодних умов. другого липня на території області вирувала негода. Надзвичайники залучалися до зрізання аварійних дерев у містах Кам'янець-Подільський та Хмельницький. У селі Копистин Хмельницького району довелось зрізати та розкрижовувати одразу сім дерев, які повалилися від сильного вітру та становили неабияку небезпеку для водіїв та пішоходів. Загалом до ліквідації наслідків негоди було залучено чотири одиниці техніки та вісімнадцять чоловіків особового складу. Протягом доби вогнеборці області ліквідували сім пожеж, з яких дві в екосистемах та п'ять на території приватних домоволодінь. Пожежі в екосистемах гасили за межами сіл Волудринці та Адамівка Хмельницького району. Загальна площа цих займань склала більше ніж десять тисяч триста квадратних метрів. З різних причин три рази палали господарчі споруди в селах Карпівці та Соснівка Хмельницького району, а також селі Лисогірка Кам'янець-Подільського району. Пожежу житлового будинку на площі дев'яносто квадратних метрів рятувальники Де Ес Ен Ес та бійці місцевої пожежної команди ліквідували в селі Великі Зозулинці у Хмельницькому районі. В селі Соснівка Ярмолинецької тергромади надзвичайники приборкали займання приватного гаража. На щастя, в усіх випадках обійшлось без жертв та без травмувань. Суд повернув у державну власність пам'ятку археології Двошарове городище, яке розташоване за межами села Кривчик Дунаєвецької громади. Про це повідомили у Хмельницькій обласній прокуратурі. Об'єкт культурної спадщини і земля, на якій він знаходиться, є власністю держави. Проте у дві тисячі двадцятому році вказану земельну ділянку було передано у приватну власність для ведення особистого селянського господарства.
Цими діями було порушено право власності держави на особливо цінні землі, а також створено реальні ризики пошкодження археологічної спадщини України. З метою недопущення знищення культурної спадщини суд задовольнив позовні вимоги Кам'янець-Подільської окружної прокуратури. Відтак один і чотири гектара землі повернуто державі. Жителям Хмельниччини заборонили відвідувати ліс. Наразі в лісах Поділля спостерігається п'ятий клас пожежної небезпеки. дев'яносто випадків лісових займань стається саме через вину людей. При цьому під час високої температури повітря вогонь розповсюджується надзвичайно швидко. Про це повідомили в Подільському лісовому офісі. Особливо поширені займання у хвойних лісах, а також розповсюджені на півночі Хмельницької області. Лісівники наголосили, що відвідування лісів при надзвичайному рівні пожежної небезпеки заборонене. І таке введення зберігатиметься щонайменше до четвертого липня. Поки це все, чим встигаємо поділитися, більше у соціальних мережах та наступних випусках п'ять хвилин на головне. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.